Сила, яка здатна розтопити камінь і викинути його на кілометри вгору. Це сила вулканів, і вона народжується глибоко під нашими ногами. Вулкани утворюються там, де зустрічаються гігантські плити земної кори. Коли одна плита підсувається під іншу, вона занурюється в розпечені надра землі. Тут, на глибині близько 100 кілометрів, температура досягає 1200 градусів Цельсія. Під такою жарою камінь плавиться, утворюючи магму. Ця розплавлена маса легша за тверді породи, тому вона піднімається вгору, шукаючи вихід. Магма накопичується в підземних камерах, створюючи величезний тиск. Коли тиск стає критичним, відбувається виверження. Магма прориває земну кору і стає лавою. За мільйони років такі виверження формують величезні гірські конуси – вулкани. Так Земля показує свою неймовірну внутрішню силу, створюючи одні з найвражаючіших природних явищ планети.